Давайте дізнаємось більше про річки. Вода і мир – нерозривний зв'язок і виклики сучасності. Вода – це не просто хімічна речовина з формулою H2O. Це основа життя, наріжний камінь нашого світу, що визначає ландшафти, клімат, біорізноманіття і навіть саму культуру людства. Розмірковуючи над наданим списком термінів, пов'язаних з водою, я приходжу до висновку, що наше ставлення до цього ресурсу потребує переосмислення, особливо в контексті сучасних екологічних викликів. Я виріс у регіоні, де вода завжди була цінним, але обмеженим ресурсом. Пам'ятаю, як дідусь розповідав історії про посушливі роки, коли доводилося економити кожну краплю і привозити воду з колодязя, розташованого в декількох кілометрах від будинку. Ці спогади назавжди закріпили в мені розуміння того, наскільки крихка і вразлива наша зв'язок з водою. Вода як скульптор ландшафту. Список термінів яскраво ілюструє, як вода формує навколишній світ. Гранд Каньйон, створений невтомною роботою річки Колорадо протягом мільйонів років, це вражаючий приклад геологічного скульптора. Осадові породи, що формуються під впливом води, вітру і льоду, складають основу багатьох ландшафтів. Дельта, що утворюється в гирлі річки, це не тільки унікальна екосистема, а й свідчення постійної взаємодії між річкою і морем. Всі ці процеси демонструють, що вода – це не просто пасивний елемент ландшафту, а його активний творець. Не можна не відзначити і роль води у формуванні ландшафт в цілому. Будь то плоскі рівнини, гірські вершини або заболочені низини, вода безпосередньо впливає на рельєф, ґрунт і рослинність. Клімат та екосистеми – вода як ключовий фактор. Взаємозв'язок води і клімат очевидний. Океани, що охоплюють більшу частину земної поверхні, відіграють ключову роль у регулюванні температури та вологості планети, випарування води з океанів і морів, освіта хмара і осадження – це безперервний цикл, що визначає погодні умови в усьому світі. Різноманітність екосистеми безпосередньо залежить від наявності та якості води. Тропічні рифи, тропічні ліси, альпійські луки, полярна тундра – всі ці унікальні середовища існування не могли б існувати без достатньої кількості води. Навіть у посушливих регіонах, де вода є дефіцитним ресурсом, існують спеціалізовані екосистеми, адаптовані до екстремальних умов. Людство і вода – виклики сучасності. Протягом всієї історії людство використовувало воду для своїх потреб, для пиття, для землеробства, для промисловості, для транспорту. Однак із зростанням населення та розвитком технологій споживання води різко зросло, що призвело до серйозних екологічних проблем.
Забруднення води – це одна з найсерйозніших загроз для навколишнього середовища. Пестициди, промислові відходи, побутові стоки – все це забруднює водні ресурси і завдає шкоди здоров'ю людини і біорізноманіттю. На жаль, багато країн, що розвиваються, стикаються з гострою нестачею чистої води і змушені використовувати забруднені джерела. Зміна клімату посилює проблему нестачі води. Підвищення температури призводить до збільшення випаровування та зменшення кількості опадів, що призводить до посухи та дефіциту води в багатьох регіонах світу. Танення льодовик і танула вода також впливають на водні ресурси, приводячи до непередбачуваних змін в стоку річок і рівня води в озерах. Стоку води з сільськогосподарських полів, що несе з собою добрива та пестициди, також є джерелом забруднення водних ресурсів. Нераціональне використання води в сільському господарстві призводить до виснаження водних ресурсів і погіршення якості води. Шляхи вирішення: раціональне використання і дбайливе ставлення. Вирішення проблем, пов'язаних з використанням води, вимагає комплексного підходу, що включає раціональне використання водних ресурсів, впровадження інноваційних технологій і зміна ставлення до води. Раціональне використання води у сільському господарстві – це ключовий фактор сталого розвитку. Впровадження систем крапельного зрошення, використання посухостійких культур та оптимізація графіків поливу можуть значно зменшити споживання води. Очищення стічних вод – це ще один важливий крок на шляху до вирішення проблем забруднення води. Використання сучасних технологій очищення дозволяє повторно використовувати воду для різних цілей, таких як полив сільськогосподарських культур і охолодження промислових підприємств. Дбайливе ставлення до води – це не тільки питання технологій, а й питання культури. Необхідно виховувати в людях усвідомлене споживання води, вчити їх цінувати цей цінний ресурс. Прості дії, такі як скорочення часу душу, використання водозберігаючих пристроїв та ремонт протікаючих кранів, можуть суттєво сприяти збереженню водних ресурсів. Вода як біологічний вид, захист різноманітності. Термін «біологічний вид» у контексті води нагадує про необхідність захисту водних екосистем і біорізноманіття. Збереження рибних запасів, захист водних рослин та підтримка здоров'я водних екосистем є важливими завданнями, які потребують уваги та зусиль. Висновок: вода – джерело життя і надії. Вода – це не просто хімічна речовина, це джерело життя, надії та натхнення. Збереження водних ресурсів – це завдання всього людства, що вимагає комплексного підходу, раціонального використання і дбайливого ставлення. Маючи на увазі слова дідуся про цінність кожної краплі води, ми повинні прагнути до сталого використання цього безцінного ресурсу для майбутніх поколінь. Нам необхідно стати не просто споживачами води, а її хранителями і захисниками.
І тільки тоді ми зможемо забезпечити сталий розвиток і процвітання нашої планети.